У процесі виконання фізичних вправ е, вже активізуються інші системи, функціональні, в першу чергу, системи організму, і якщо якийсь є ризик, воно, ну, загострюється, це ми прекрасно розуміємо. Тому тут і питання і до дозування фізичних навантажень, і до, скажімо так, адекватності тих фізичних вправ, які даються для школярів, і багато-багато чого іншого. Але в будь-якій, в будь-якій мірі фізична активність, ну, скажімо так, провокує, можливо, таке я слово буду вживати, можливість стресових ситуацій для організму, організму, що, ну, внаслідок якого можуть бути певні питання із самопочуттям. І от тут дуже важливо це самопочуття чітко бачити і розрізняти. І на основі цього самопочуття дозувати фізичного навантаження, зменшувати чи взагалі припиняти ці навантаження. От тут важливо.